Сміттєзвалище з'являється там, де людям нема де викидати сміття в звичайних місцях. Тобто проблема в тому, що міська влада повинна облаштувати нормальні місця для викиду сміття. І тоді сміттєзвалищ буде менше. Це перше, а по-друге, це благоустрій території. Тобто не повинно бути таких місць, де це зручно робити. В тендері вказано, що буде оброблено шістдесят п'ять тисяч квадратних метрів підвалів. Ну, тобто це насправді дуже велика робота, це біля шестисот будинків пройти і, ну, можливо, навіть це дешево. Але проблема в тому, що це дійсно неможливо проконтролювати. Тобто по документах вони напишуть, що вся робота була зроблена, е, і все. І якщо хтось там, якась там прокуратура чи ес бе у, чи хтось захоче перевірити це, вони не зможуть перевірити, чи дійсно вона була зроблена. Ось в цьому є проблема. Ну, нам же треба робити ці роботи, нам же треба, щоб не було там тарганів, якихось там блох і щурів в підвалах будинків людей. Це перше. По-друге, люди за це платять. В ес де пе те є окремий рядок за дератизацію, дезінсекцію. Тобто кожен раз, коли люди сплачують у бе пе те, вони відраховують якусь там копійчину на ці роботи. І саме з цих грошей Ж К С оголосив цей тендер. Тобто в самому по собі тендері немає нічого поганого. Але треба дивитись, хто буде виконавцем і чи дійсно він буде виконаний.